Привіт, дорогі друзі! Ми продовжимо сьогодні розгляд класної архітектури, яка була нагороджена на сайті видатного медіа архітектурного, яке називається Archello чи Archello, як кому більше подобається. Ось, і ми показували вам роботи в основному житла попередній раз, і дуже багато було всяких таких, ну, неординарних коментарів. Найжорсткіше звучало типове модерністичне гімно. От, ну, з цитати, якось слів не вирвеш. Ось, а деякі говорили, що архітектура стагнує і взагалі, коротше, де нормальні архітектори поділися. От, мене це дуже роззадорило, і я вирішив показати вам далі, що відбувається в інших номінаціях, так, і там буде набагато цікавіше, я думаю. Ось, тому почнімо. Перед тим, як ми почнемо огляд чудових проєктів, я хочу вам нагадати, що я доєднався до ініціативи збору на дрони камікадзе, на FPV-дрони камікадзе, ініціативи від Національної спілки архітекторів, які, власне, назвали «Крила архітекторів». Я дуже радий, що Національна спілка змогла об'єднати різного віку архітекторів для того, щоб вони не тільки самі скидались на дрони, а також могли заангажувати своїх замовників. Ну, а в мене ще є така розкішна можливість заангажувати і своїх підписників. Ми вже збирали для 24-ї бригади разом з моїм колегою, блогером з The Documentalist. І зараз прийшов час попросити вас також взяти участь у цій ініціативі за посиланням нижче. Ви розумієте, що зараз бригада «Буревій» є на безпосередньо самому передку. Їм дуже потрібні дрони. І ми вирішили, поставили перед собою амбіційну мету зібрати кошти на 1000 FPV дронів «Камікадзе». Разом до перемоги. Найкращою будівлею медзакладу визнали корпус найбільшої лікарні Північної Європи у Копенгагені, столиці Данії. Проект Steno Diabetes Center Копенгаген розробили місцеве бюро Wilhelm Lauritzen Architects. Лікарня приймає хворих з діабетом, тож архітектори намагалися переосмислити те, як ми сприймаємо хворобу та здоров'я, оскільки спирається на наукові дослідження того, як архітектуру в поєднанні з природою можна використовувати не лише для лікування, але й для профілактики та навчання. Фасад має великі скляні секції, аби наповнити приміщення максимум світла, а сама будівля зроблена з теплих природних матеріалів. На території лікарні є двоповерховий сад та 6 двориків для відпочинку пацієнтів. Про дворик в мене взагалі окремий коментар, чесно кажучи, попри те, що споруда доволі технологічна, так, і Виглядає дуже такою модерністичною в своїй забудові, прямокутник, майже квадрат. Але подивіться, наскільки біонічними ці є дворики, наскільки вони є фантастично виконані, і вони йдуть абсолютно в розріз квадратній такій, квадратно-гніздовій структурі цього об'єкту. І зверніть увагу на дах. Тобто майже половина даху встелена сонячними батареями, а інша половина встелена технологією зеленого даху, тому що в Данії, так само як і в Німеччині, збирають дощову воду і зелені дахи зменшують навантаження на міські колектори. Ось, ну і зелень і на даху, і зелень в внутрішніх двориках. Тобто дуже-дуже класно зроблено, попри те, що фасади доволі стримані, технологічні і такі, скажімо, не сильно відрізняються від інших офісних будинків, так? Але також дуже класні простори всередині. Зверніть увагу на інтер'єр, багато дерева. Попри те, що оголені бетонні колони, стеля зроблена з дерев'яних таких рейок, дуже багато дерева оздоблення підлоги. Не хотілося б, звісно, стати пацієнтом цієї лікарні, але відвідати її на екскурсію мені точно би хотілося. Чекаю ваших коментарів, чи подобається вам така лікарня, бо у нас, зрештою, теж багато ініціатив з лікарнями, з реабілітаційними центрами, і чи щось схоже ви бачили у нас, чи хотіли би, зрештою, побачити. Спортивно-розважальною спорудою року стала чеська Васпул комплекс у Словенії, недалеке зарубіжжя. І скажу вам, і ще одна штука, також Circular Sport Hall Bredius в Нідерландах, та, два об'єкти. Значить, чеська Васпул комплекс проєктувала місцева компанія Енота. Це комплекс басейнів у словенському місті Новоместо. Спроектований він із використанням переваг топографічних властивостей похилої місцевості, і він розташований максимально низько і не є новою домінантою в оточуючому середовищі. Комплекс складається з двох внутрішніх басейнів та супутньої інфраструктури. У другій черзі проекту буде додано зовнішній басейн олімпійського розміру. Просторовий дизайн використовує частково вкопані рівні, щоб розділити окремі нові амфітеатральні середовища за допомогою висоти. Береги зрізаної місцевості перетворюються на трибуни для відвідувачів, і стриманий взагалі вигляд будівлі в просторі досягається низьким таким похилим вальмовим дахом, під яким навколишній ландшафт перетікає через басейн. Консольний дах зі сторони входу в будівлю виконує роль навісу, який разом з копаною поверхнею амфітеатру утворює зовнішній вхідний майданчик. Фасадна оболонка плаваючого даху покрита натуральними, нелакованими дерев'яними плитами, які з часом зістаріють, тим самим поєднують будівлю з матеріальністю навколишнього лісу.
Дах озеленений, як і все навколо спортивних майданчиків. Мені взагалі дуже ця форма подобається. Якщо говорити про внутрішню оздобу, то вона така виглядає дуже модерністичною, так, поділена бетонними такими балками, глухими, а не типово, як нас люблять робити стальні ферми, або в Європі люблять робити з дерева. Ось, але подивіться, скільки того лісу і того парку всередині цього інтер'єру. Натомість зовні, чесно кажучи, ця споруда мені нагадує якусь народну архітектуру, в тому числі і нашу прикарпатську. Вальмові дахи з низьким цоколем, так, фасаду дуже нагадують гуцульську, зокрема, архітектуру. Тому я думаю, що можна позичити цей прийомчик для наших якихось там нових карпатських проєктів. Круговий спортивний комплекс Circular Sporthal Bredius в Мюйдені. Це проект бюро Lichtstadt Architekten з Ейндховена. Цей спортивний комплекс має великий об'єм та архітектурний навіс із колонною конструкцією, тому спортивний зал виражає різні масштаби використання і спортивний досвід та функціональність. Так про це написали у критиці. Я скажу, що, як на мене, це дуже хороший об'єкт, очевидно, бюджетний, і, як ви бачите, він не сильно дорогий. Тобто основний бюджет цього проекту пішов на організацію футбольних полів, а сама споруда, яка обслуговує ці футбольні поля, зроблена вельми скромно. Так? Тобто ми бачимо оцинковану сталь, ми бачимо дуже багато дерева, як на колонах, так і в підшивці стелі. Ми бачимо тут вже внутрішні спортзали зроблені з дуже, ну, напевно, з найдешевшої конструкції, стальні ферми, по них металопрофіль і, скажімо, роздягалки так само дуже зловживають оббивкою звичайною дошкою, звичайним деревом. Але просторово, тобто очевидно, що це ціль бюджетного проекту полягала в тому, щоб виконати максимально завдання, яке перед тим стояло. Плани дуже функціональні, тобто планування і архітектура є дуже і дуже функціональні, тим не менше, в ньому є місце і для дизайну. Так? Ми бачимо на фасаді верхньої частини, яка з сендвіч-панелей зроблено якісь там графіті, наклеєні якісь кола, трикутники тощо. І, в принципі, що ще треба для повного щастя спортсменам. Переможцем у номінації «Торговий центр року» став офіс IKEA в Австрії та рибний ринок в Іспанії. Значить, цей торговий центр з магазином IKEA у Відні розроблений архітекторами студія Core Craft Architekten, які виграли відповідний конкурс. Будівля покликана стати добрим сусідом в міському історичному середовищі з рясним озелененням і терасою на даху.
Фасад складається з ритму терас і консольних виступів і оточена такою легкою металевою конструкцією. І між зовнішньою оболонкою і внутрішньою тих терас дистанція складає 4,5 метри. І ця оболонка забезпечує глибоку тінь. Це також дозволяє розширити простір, надає місце для терас, зелені, а також для технічних елементів обслуговування, таких як ліфти, евакуаційні сходи тощо. Дерева на фасаді та на даху покликані впливати на мікроклімат міста загалом, і за комп'ютерним моделюванням це допоможе знизити рівень температури на 1,5 градуси. Хочу вам висловити свою думку, друзі, тому що не вперше я бачу, що Відень дивує нас якимись новими об'єктами в історичному середовищі. Звісно, що акцент в цьому об'єкті поставлений і не так на якісь зовнішні прийомчики, а на його екологічність. Так, ми бачимо розкішні тераси на даху з деревами, які знову ж таки тут є і сонячні батареї, такі цілі перголи зроблені з сонячних батарей. Дуже витончений, скромний мінімалістичний дизайн всередині. Ось, і насправді архітектори, напевно, хотіли повторити успіх Рензо Піано і Річарда Роджерса 70-х років проекту музею Жоржа Помпіду. Я про нього часто розповідав у своїх блогах. Ось. Ну і звісно, що кожен новий проект, і, зокрема, торгові центри, завжди покликані мати якийсь осязаємий бюджет. Так? І, як на мене, то це набагато краще, ніж типові наші уявлення про торгові центри, обшиті просто профнастилом або сендвіч-панелями. Що мені дуже подобається, що з багатьох приміщень магазинів так, можна вийти на терасу і просто подивитися на вулиці Відня з різних поверхів, і це завжди розкішно. Взагалі, то, як Відень продає свої дахи постійно, це хороший приклад для наслідування. Не менш цікавим є об'єкт Fish Market, який розташували в містечку Альмерія від іспанських архітекторів з бюро S-Studio Acta. Рибний ринок цей збудували на місці старих закинутих споруд, розмістивши під одним дахом, власне, рибний ринок, ресторан, комерційні та господарські приміщення. Характер і положення будівлі, що домінує над портом, демонструє своєрідний зв'язок між містечком та морем. Перший поверх є спрямованим відображенням робочого циклу та функціональних потоків від прибуття риби на причал до її відправлення на вантажівках. А аукціонний зал, який, як і внутрішній двір, є осередком будівлі, простором подвійної висоти, освітленим по верхньому периметру. Навколо нього циркулює решта всіх процесів. Другий поверх – це єдиний простір, там є оранжерея під текстильною оболонкою і навколо неї розгортається весь внутрішній ландшафт невеликих об'ємів. На конструктивному рівні будівля має потрійне читання. Перший поверх із залізобетону, дуже тектонічний, промисловий і міцний. На плиті, що покриває його, лежить легкий верхній поверх з металевими коробками конструкції та легкими плитами. Все це увінчало вигнута металева конструкція, яка підтримує текстильну оболонку, яка працює як і сонцезахист, і також дає неймовірний такий напівпрозорий ефект. Взагалі воно мені дуже нагадує якусь яхтову тему, тобто на морі біле вітрило, дуже, скажімо, є такі прямі асоціації, як на мене, дуже хороший, також недорогий проект у виконанні, але тим не менше дуже силуетний і дуже привабливий. Я думаю, що це безпосередньо повпливає на місто, на його економіку і на його традиції взагалі. У номінації «Будівля крамниці чи магазину року» фаворитом журі і громадськості одночасно став проект City Fresh у Бангкоку від місцевого бюро Spacey. На місці сучасного магазину була непримітна будівля, яку перетворили на точку з продажу фруктів. У приміщенні є місця для відпочинку та зустрічей, а також місця, де продають широкий асортимент фруктів та салатів. City Fresh включає різні стримані прозорі матеріали в структури, щоб додати природнього світла в простір і створити шари, що формують комфортні візуальні текстури. Прозорі скляні панелі на передньому фасаді встановлюють зв'язок з єдність між природою і архітектурою і сусідами. Відкритий простір на першому рівні одночасно допомагає зв'язати та спрямувати циркуляцію від першого до верхніх поверхів. На другому поверсі також розташований великий стіл для відпочинку, а на третьому – кулінарна студія з пересувною кухнею. Зона приготування їжі з'єднана з приватною їдальнею, яку можна об'єднати та переобладнати для групових заходів. Дерево посередині будівлі слугує об'єднуючим фактором для всієї споруди і сприяє комфортним умовам роботи працівників і також відвідувачів. На мою скромну думку, це насправді геніальний проект, він насправді не є сильно дорогий, і я вперше бачу таке естетичне застосування звичайного прозорого, грубо кажучи, пластмасового профнастилу, який слугує такою зовнішньою мембраною. Простори всередині, як на мене, друзі, є абсолютно геніальні, і цей простір, знаєте, така типова в людей реакція на білі інтер'єри, переважно, що вони холодні. Ось, в даному випадку ця споруда точно не є холодною, і як ззовні, так і зсередини, як на мене, дуже фантастично вписана і має нетривіальну архітектуру, і особливо планування поверхів.
У номінації «Готель року» у нас є два переможця. Це Мейсон Брумел Марракеш в Марокко і Умані Готел в Болгарії. Готель Мейсон Брумел спроектувало іспанське бюро Бергенді Куке. Проект цього готелю містить традиційні арабські елементи з відсиланням до старовинної стіни в Медіні. Велика кількість пишної рослинності та проточна вода різного об'єму створює уявлення про оазу. Зовнішній фасад складається з різноманітних штукатурних покриттів в характерних кольорах, так, Марокко. І, як на мене, латунні елементи, які позначають переходи між різними зонами від вулиці до готелю та від громадських до приватних приміщень, створюють такі вже відчуття сучасності. Зовнішній рожевий колір і відтінки його, власне, імітують природні кольори міста. Як на мене, друзі, це є геніальне абсолютно поєднання сучасної архітектури з сучасною функцією і з традицією архітектури, яка, напевно, має кілька століть. Крім того, мені дуже подобається, як насправді нетривіально, як, скажімо, дуже гарно і грамотно архітектори попрацювали з формою арки, яка є архаїчною формою, так, ще з часів античності, але як вони бавляться, перевертаючи ці об'єми і роблячи такий цікавий ритм. Я вважаю, що це дійсно дуже грамотний проект і не дивно, що журі обрало саме його. Тим часом я дуже радий і за колег з Болгарії. Умані Готел у Варні спроектувало місцеве бюро «Старх». Цей готель розташований поруч із природним парком «Золоті піски», і з нього відкривається вид на Чорне море. Незважаючи на те, що територія дуже завантажена через курорт поблизу, простір самого готелю виглядає як природний бар'єр та місце для ізоляції. За концепцією замовника архітектори мали створити контекстну будівлю, яка легко вписується в природне середовище і виглядає легкою, просторою і ненав'язливою. Як на мене, їм це дуже вдалося, попри те, що прийомчик з вертикальними дерев'яними смужками є не новим, але, як на мене, архітекторам вдалося знайти дуже гарні пропорції, дуже досягнути дійсно прозорості і легкості. Не знаю, як буде це дерево працювати з часом протягом 5-7 років у спекотній Болгарії, чи не буде воно від дощів темніти, від температур викривлятися, але наразі виглядає дуже фотогенічно, погодьтеся. Транспортним хабом року одноголосно визнали підводний велобульвар із паркінгом на залізничному вокзалі Амстердама. Його створила місцева студія Venhoven CS Architecture plus Urbanism. Це однозначно унікальний досвід для велосипедистів не тільки в Амстердамі, а в цілому світі. Велопарковка розрахована на 4 тисячі велосипедистів. Назовні під паркінгом розташований наземний громадський простір для пішоходів, що пролягає вздовж річки і вздовж фасаду головного залізничного вокзалу, який також, як на мене, є пам'яткою сучасної архітектури.
Інтер'єр цього бульвару відрізняється дизайном, що, як на мене, абсолютно геніальним і характеризується плавними лініями та деталізованими округлими формами. Стіни дерев'яні, що мімікрують під природнє середовище, а входи в паркінг оздоблені таким же темно-сірим натуральним каменем, як і бульвар, що забезпечує плавний перехід між внутрішніми і зовнішніми просторами. Мені доводилося гуляти на цій набережній, коли цього об'єкту ще не було, але врахуйте його складність. Зовнішня стіна межує фактично з водою. І чомусь, власне кажучи, врахуйте, що не видно паркінгів, так? Тобто між водою і містом треба робити набережні. Вони мають бути пішохідні, і тоді людей більше буде більше зв'язку з водою, а не так, як у нас в Києві забабахали шосе згідно наших геніальних генпланів міст. Так? І у нас дуже багато міст, власне, з водою, де між містом і річкою чи морем у нас є автотраса. Ну, бачите, Нідерланди і зовсім інакше мають погляд на цю ситуацію. Отже, безсумнівно, недаремно як глядацькі симпатії, так і професійне журі оцінило цей об'єкт як абсолютний лідер. Тим часом релігійною будівлею року обрали церкву Святого Сімейства в Бразилії, яку спроектувало місцеве бюро RQBR Архітектура. Церква в формі кола, виконана з бетону та дерева. Її загальна площа 3900 квадратних метрів. Церква складається з чотирьох будівель та розташована неподалік від однієї з головних транспортних розв'язок міста. Комплекс включає наявну церковну будівлю, лінійну прибудову, плаваючу дискову нову будівлю та низький парафіяльний будинок. Вони покликані підкреслити лінію горизонту на рівній ділянці. Центральною точкою комплексу є кругла нава, що виокремлена від окремо стоячого монолітного бетонного шпилю. Кругла будівля наполовину занурена в ландшафт, а гладка бетонна огорожа піднята над поверхнею за допомогою шести структурних стовпів, вбудованих у рельєф. Чесно вам скажу, зараз я думаю, що посипляться розмови про гімняний модернізм, типу, і так далі. Насправді, <laughs> дійсно, церква виглядає так, що в Бразилії до сих пір є дуже сильні впливи Оскара Німеєра, одного з патріархів модернізму, і взагалі все місто Бразилія так побудовано, власне, в стилі модернізму. Вони, напевно, вважають його своїм національним вже стилем. І це вже навіть не модернізм, це навіть швидше якийсь бруталізм. Чесно кажучи, просторово все дуже гарно, але я особисто не в захваті від такої церкви, ну, тому що, як на мене, це така архітектура трошки вже на сьогоднішній день не актуальна. Але просторово, звісно, дуже цікаво. Ваші коментарі, будь ласка, в студію.
Переможцями номінації «Культурна будівля року» стало відразу два проекти: Культурбангоф Ален в німецькому місті Ален та музеум Пале Хет Лу в нідерландському Апелдорні. Перший об'єкт спроектували архітектори бюро з Штутгарта A+R Architecten. Проєкт поєднує промислову історію Алена та архітектуру 21 століття, що інтегрується у фрагменти історичної забудови. На місці, де побудували культурний центр, була промислова зона з залізницею, яку поступово перетворили у новий мікрорайон із театрами, ресторанами та закладами освіти. Зруйнований фасад історичної будівлі стилізували та замінили кольоровим лицьовим бетоном та, де це можливо, відродили історичний характер забудови. У цій повністю колись зруйнованій будівлі створили нові простори для виставок, зонуючий інтер'єр для різних цілей, не тільки виставки, також і інші заходи. Великі зали та громадські приміщення розміщені у старій будівлі. У новому об'ємі кубі розміщені приміщення музичної школи та театральних майстерень. Мені, чесно кажучи, сподобалось набагато більше інший об'єкт, який виграв ці номінації. Це є оновлена будівля музею Пеле Хет Лу, яку, власне кажучи, створила архітектурна студія з Роттердама Каан Архітектен. Із цим проектом команда архітекторів перемогла на конкурсі на найкращу концепцію реконструкції та розширення цього музею. Проект передбачав додавання понад 5000 квадратних метрів нових споруд і приміщень та ретельну реставрацію самого палацу. Палац цей побудований у 1686 році як королівський мисливський палац для короля Вільгельма III і королеви Марії на околиці цього міста. Великі лісові масиви території та необхідний тиск підземних вод створили ідеальні умови для барокової композиції пишних садів, перемежованих численними водними об'єктами. Архітектори Каан мали на меті зберегти нерозривний зв'язок між архітектурою та ландшафтом. І вся прибудова розміщена під землею, а новий водний об'єкт інтегрований як частина цієї архітектури. Між крилами палацу розташований басекур, який раніше був внутрішнім двориком із трав'яними партерами та водопоєм для коней. Зараз же його перетворили на громадський простір із центральним фонтаном. І подивіться на ці пояси скляних поверхонь, які служать верхніми вікнами для внутрішнього підземного простору власне, для виставок. Як на мене, друзі, це настільки чисті форми, якщо брати навіть підземний цей простір з прекрасним попаданням світла, то зверніть увагу, з якою любов'ю відреставровано також і фасади самої споруди, і наскільки лаконічно ця кругла форма уміщається в той ландшафт. Також дуже недешево оздоблені інтер'єри. Ми бачимо поєднання глибокого такого дерева, так, Так виглядає, що горіх темний і з білим мармуром. Насправді голландці завжди відрізнялися такими дуже цікавими кольоровими вирішеннями, але, як на мене, це тут геніально абсолютно все. Тому я не маю жодних, як кажуть, претензій ані до глядачів, ані до журі за це перше місце. Фантастична бібліотека визнана найкращою в цій номінації. Це бібліотека Піларина Байєса у Барселоні, у розкішній Барсі, від місцевих архітекторів BCQ Архітектура Барселона. Нова бібліотека побудована на тому ж місці, де 30 років тому стався теракт, під час якого загинуло 10 людей. Будівля виходить із смуги вулиці на розі та розгортається у форму L навколо саду і меморіального простору, який облаштували в пам'ять про загиблих під час теракту. У фасадах є різниця між бічними об'ємами, які інтегровані з міськими фасадами сусідніх будівель, і фасадом, що виходить на цей громадський простір, що створений у вигляді великих дерев'яних вертикальних таких ребер. Усі читацькі простори орієнтовані на сад, нахил якого також дозволяє відкрити нижній поверх назовні. Головний під'їзд веде вгору по плавному пандусу в саду та відкриває доступ до поверху, де об'єднані головний зал, дитяча зона, журнальна зона та бар-ресторан. Взаємозв'язок об'ємів дозволяє одному з дахів, на який можна потрапити безпосередньо з читальних залів, перетворитися на терасу та відкритий простір для читання. Як на мене, можливо, фасади в темі вертикальних такої колонади, так, може вона і не нова, але погодьтеся, що внутрішній простір є дуже свіжий і дуже привабливий. Ну і взагалі розгортати об'єм навколо громадської площі – це є хороший тон, і ми прекрасно все розуміємо. Як на мене, дуже свіжа і дуже гарна архітектура. Я так розумію, що ті вертикальні ребра також служать і для затінення внутрішніх просторів, і фантастично виглядає так само і ввечері, коли внутрішній простір читається на фасаді. Подивіться, скільки людей, як вони радо експлуатують цей громадський простір і взагалі скільки відвідувачів бібліотеки. Хочу сказати, що тема медіатек і бібліотек як центральних міських акумулюючих таких магнітів, де збираються містяни, спілкуються між собою наживо, де можна отримати не тільки доступ до книжок, але також це може бути об'єднано з функціями лекторіїв, зустрічей з авторами книг, з медіатекою, з кінотеатром, з якимись навчальними аудиторіями тощо. Ось тому, власне кажучи, я думаю, що для України треба взяти досвід, що початком відбудови кожного міста потрібно почати з такого роду об'єктів. Хочу почути вашу думку про всі об'єкти, які вам найбільше сподобалися. Будь ласка, коментуйте, побільше поширюйте цей блог. І, звісно, що би вам хотілося би бачити подібного в українських містах під час нашої відбудови країни або будівництва нової країни, я би так сказав. У мене все. Наразі па-па. До нових зустрічей.